Спортивний проект Пліч-о-пліч, я вважаю, що це дуже добре.
Я граю в волейбол багато років та вірю, що наш ліцей переможе.
Сьогодні дуже актуальний цей проект.
Разом переможемо!
Я впевнений, що ми переможемо в грі з баскетболу.
Я впевнений, разом переможемо.
Ми будемо мати можливість позмагатися з гри волейболу.
Тренуємося, займаємося і ще раз
Я думаю, що це особливо школярам рухатись і змагатися.
займатися спортом, тому що е, ми можемо стати красивими, спортивними, сильними та тримати свою фігуру в е, чудовому стані.
Участь в проєкті ми можемо стати спортивними і сміливими.
Реєструйтесь. Е, далі що?
Я за спортивну конкуренцію.
Реєструйтесь, приєднуйтесь, будемо змагатись.
Я вважаю, що такий проект потрібен для того, щоб розвинути дитячу мрію і, на прикладі волейболу, баскетболу, черлідингу і м, загальнонаціональний проект Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги.